Ох, яке хороше.
Та, сьогодні хороша в діда вечеря.
На вид. Не знаю, ще на вкус як.
Веч на смак попробуй.
Ну, смак.
А ти сильно голодний?
Не.
Якщо ти не голодний, то воно тобі смачним не буде.
Була
О, то якщо людина голодна, то тоді її, то тоді її все і цей.
хороша. Так. Не, воно і так хороше. Ох і добре. Я горіхів наївся через рот твій.
Не треба горіхи. Я ж тобі казала, горіхи не треба їсти, бо буде желудок боліть.
А воно, е, ну, зараз хочеться.
Ну, не знаю. Тоді після них буває сильно погано.
Да.
Да. Так.
Та що як?
Ну,
Всім доброго вечора.
та вже ж дав і смачного, смачного цього.
Да, і смачного, щоб. М, Баба сьогодні наготовила вечерю таку.
Вечері. Вечері дідові.
А ох,
А дід якийсь наче тільки встав, сонний якийсь.
а який?
Що ти там їси?
Погода така.
Що там в тебе є таке смачне? Там є ковбаси гарний, то мівіна, кукуруза, яйця й майонез.
Що хоч, макарони, кукуруза, мівіна. Да.
І все разом. І воно виходить смачна вечеря.
Ох, і да. О! М, Таке що.
Да. Ну, по, поокай хоч трохи.
Давно такого не їв.
Да.
Да. А ти слинки попускай.
А я пробувала.
Пробувати то не то.
Хороше. Я собі такий суп зварила, що я, та ти що, я так наїлася, що. Ох, яка красота.
Да, вже й наїлася.
Да, а як ти думав? Цілий день ждала, тільки до хати дойду. Так, і десерту їй треба, да? Щось би ще на десерт.
Ну що я?
Ну, то є, я ж бачу, що є. Щось ця булочка, вона вже третій день лежить, так і не з'їв за день.
Що? Хороша ще. То.
То можна ж було сьогодні зранку з'їсти її.
Я вже економлю на вечір.
Нащо його економить, щоб воно пропадало?
А чого воно пропадало?
О, воно вже не таке, як треба.
Ну, таке, таке. Таке.
Не таке.
До компоту піде.
Компотом мене. Компотом мене.
А оцим закусю. А ти це їла?
Яким? Яким закусю? Оце да, то це ну хороше.
А? Угу.
То такого не бачила раніше, то такий.
То і я ще таку не їв, по-моєму.
Такий, да. Оцей новий якийсь десерт такий.
А це тобі.
Хороша. Ні, того я не хочу їсти.
Ага, чого?
Того я їсти не буду, то тобі все. То все твоє. То для діда.
Ти ж казала, воно там поганий продукт.
Ну, де ти зараз без хімії що можеш знайти? В супермаркетах об, о, обично. Там усе полки заставлені хімією, всі.
Да.
Ну, то може якісь там овочі ще якісь, чи- та й то вони вже оброблені. Та не знаю. Зараз нічого вже немає хорошого.
Так.
Ну, то ж таке, яке є, таке треба їсти.
Ну що ж, хороша. Хороша.
Та що ж там хорошого?
Ну,
На смак да.
не знаю, як для кого, а для мене нормально.
На смак да. Ще й не треба сильно й жувати, таке м'якеньке.
Ну да, тільки бери та ковтай.
Да, бери та ковтай, щоб тільки погано тобі не було. Бо ти завжди хорошого наїсися, а потім стогнеш, що погано. А що не так?
Ну, смотря як, коли.
Наїсся, наїсся, ой, добре яке, ой, хватає, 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 а потім я мені погано.
Та як, як жирного, да. Як жирного сильно багато, то да.
М. Яке там зирне, нічого воно не зирне.
А це не жирне, це можна їсти так.
Не. Можна, їж, поки дають тобі. Поки тобі дають, то бери та їж.
Да.
Поки є що давати дідові.
Дивися, у миску мені не вскоч.
Ні, якщо я скакать буду миску, то я зразу ногами. Не головою, а ногами буду скакати.
О, ти розумна яка.
Да. Да. А ти думав, як скакають?
А, а то тут майонез тільки зверху.
Чого?
Чи внизу є, да?
Кругом був? А як? То зверху, то, то для декору тільки такий.
Ага, а внизу не може.
А як це нема? Дід, ти тобі їсти, якби щось їсти, а що воно, то, то, то не треба тобі розглядати.
Ну,
Ти все одно його не зрозумієш.
бо я бачу, що.
І ти тільки можеш сказати, смачне чи не смачне. От і все.
Да.
Більше те нічого не требується.
А мені і розуміти не треба.
Да.
Ага.
Не треба, не заморочуйся.
Не.
Сильно не треба заморочувати. Сидів горішки довбав, довбав цілий день. І що ти там надовбав з них? Щось на місці вони.
Так.
Знаєш, як ото не хочеться, то воно й не йде робота.
Та як, да, як вони все такі
Правильно? Які вони, як завжди, як завжди.
важкенькі.
Такі самісінькі кожного року вони. Можна наперед угадати на будущий рік, які вони будуть.
Ну ти ж довбать не хочеш.
Бо не хочу, бо в мене нігті поодламуються.
А, ото, а,
То в тебе такі, що не ламаються, а в мене диви, глянь, які я нігтики завела гарні.
а мені довби. А, ти бачиш?
Та і тоді будуть пальці по цього порізані твої.
А, а в мене хай будуть різати, да?
Та ти вже привик до того. Тобі якби десь тебе вони як наждачна бумага. Ото.
О,
Що руки, що наждачна бумага, що в діда.
Зато ти свої бережеш.
Да, а я для того й да.
Ну,
Да. Ти не знав, наче. Тобі треба розказувати.
знав.
Що там по новостях сьогодні було?
Я нічого такого, хорошо.
Як це нічого такого? Я тільки по заголовках пройшлася, більше не схотіла дивитися.
То і я що саме.
Одно наступ е, е, на Курськ чи куди, да?
Угу.
Одно там дали, хто кому що дав. Думаю, не буду вникати, бо буде мені ще хуже від цього.
Та да.
Так там дають, так там дають. Я тільки по заголовках почитала. Хто що кому дає, то лучше не знать. Бо воно тоді.
Там дають, а там тим дають, да.
А там приймають. А там приймають, так. Щось воно в них якось не по, не по цьому. Равновесия ніякого немає. Там більше, там менше. Уже по всіх фронтах треба давати.
Нема стільки людей так у нас.
Та людей хватає, може, оружия не хватає.
І людей не хватає, і оружия не хватає. Ти ж бачиш, як там міни такі підсунули, що вони падає два метри від міномета.
Та то було колись. Да, не хоче летіть.
Ага.
Ой, горе.
А це вже поміняли вроді.
Ой, горе, та то десь брак попався. А ото ж брак та й стільки життів.
Ага.
Від одного браку.
То це ж вредитель, їх треба розстріляти на місці.
Вредитель. А, а кого розстріляли? За що ще? Ще ніде нікому не. Ніхто не пострадав від цього.
То напередку страдають.
Ну, то що люди страдають, то це зрозуміло. Люди тільки.
Через одного, двох, трьох, то там сотня ляже.
Да. Ото ж так воно і робиться.
Он, он.
Що? Що?
Ведмедик в мандаринах сидить.
Да, мандариновий медведик.
Бачиш? Ага.
Ведмедик, медведик.
Причаївся, наче його там ніхто не бачить, да?
А ти його й побачив, так?
Ага.
Дивись, не з'їж вмісто мандарини.
От.
Бо я мандарин, то...
Та, ага, попробуй. Ні, там ще в мене є одна.
мандарин тобі не. Там ще в тебе одна є сушена. Ну, я тобі бачив, стільки полунички накидала. Вони такі смачні.
Ага, бачу.
Я їла, їла, та й тобі накидала.
Ага, спасибо.
О, на здоров'я, діти.
А мандарини їсть, їсть, мені не дає, а потім засохне так, бери, я.
Та ні, мандарини то я можу з'їсти. Ну, то я їх, да, жалію, а вони тоді засихають. Тут так жарко все, що я не можу довго стоять.
А мені не жарко, чого тобі жарко?
Ні?
М-м.
Ох, от плити, яка, яка хороша жара йде.
Ну, це тут, а по хаті вона як розходиться, то там трошки лучше.
Угу.
Але ж який сьогодні день був на дворі, не хотілося й в хату заходити. Я гуляла півдня гуляла.
Да, під вечір, да.
О, яка красота, ще завтра такий день буде. Написано, такий буде.
Да.
Да.
Ну.
Підсохло, стежки, да в лісі, мабуть, і гриби скоро будуть.
Та да.
А проліски чи підсніжники.
Ого, ти зарань хочеш. Ти як та Золушка.
Яка Золушка? Вона, при чому тут Золушка?
Чи хто там?
<laughs>
То вона ж собирала ті проліски, чи ні?
Ні. Де це вона їх собирала, дід? Це ти вже сказки сочиняєш.
<laughs> У казки. То в казки.
Да, то вже зовсім другі персонажі.
А я не знаю.
Ага.
Старость забуваю.
Дванадцять місяців, помниш такий?
Да.
Ото ж ти в ліс ходиш, ні разу не бачив, ні одного.
А її як звали? Оту, що рвала їх.
Е, не, на, не Настя чи?
Яка Настя?
А як її звали?
А я Золушка не.
Ні, Золушка — це друга сказка. Дід, я ж тобі кажу, ти сказочником став чи що? Вже сочиняєш вже зовсім другі.
Та яка разниця, коротка?
Ну, та велика. Коли це?
А ну, ти ж розумний, а ну спомни, хто там.
То я ж тобі кажу, дванадцять місяців, що ніколи не бачив казки цієї.
Та бачив. А її як звати?
То там Золушки не було.
<laughs> Як її звати?
Не знаю, чи Настя, чи якось.
Ну, то хай буде Настя чи,
Не помню, чого то.
чи Трястя, яка разниця?
Не знаю. Ти мене, діти. Ох.
Що?
Частіше в ліс треба ходити.
Мгм.
А то особливо вночі. А там ото де коло костра дванадцять місяців сидять.
Хай сидять.
І тоді можна попросити у них, що хочеш. Поняв?
Ну, не.
Помниш таку казку?
Я кажу, не читав.
<laughs> От дід. Усім дідам дід. Ти казав, усе не пожреш.
То половиночка.
Чи будеш доїдати? Диви, щоб, диви, щоб плохо не було, дід, бо я переживаю, бо ж десерт треба пихнути.
Ні, на два рази розділю. Туда. Да, подивись, як тільки буде погано, то получиш.
Так, дід, будеш тоді голодний ходить, а не розказуватиме, що ти голодний і так їсти хочеш. Я вже тобі не повірю потім, будеш горішки лузати.
Так, ну хорош уже, бо мені вже надоїло.
Ну, то.
Тебе знімать, хто звізда, а хто знімає.
Ну, давай я тебе зніму.
Та йди, я ж не можу.
Та я тебе вже давно зняв.
Я ж цього, я ж не красива, а ти завжди красивий.
О!
Щоб мені бути красивою, знаєш, що треба? Встати рано, вмитися, причесатися, помазатися ще.
По, побриться.
Е, та брийся ти раз у місяць.
Ха.
А дід устав рано, очі відкрив і вже красивий.
Да, да.
Отож, а я не можу так, як ти. Якби ж я була така красива.
Пальці наслинив, протер тако і.
Да, да. Якби ж я була така красива, як ти, я б завжди б е, ходила по подіуму, знімалася б.
Що? Да. А
А як я не. Та я раз у год можу бути красива тільки.
а,
Да. <laughs> На велике свято. Так, дід, махай до свидання вже, бо ти мені вже.
да. Ну,
Що?
до побачення.
Ти наївся?
Спокійної ночі. Кому святой, то що там? Смачної вечері.
Смачної вечері, смакуйте разом з дідом.
Да.
Да, їж і не обляпуйся. Давай тоді. Ань.
О.